Вінниця стала першим містом в Україні, в якому провели дослідження стану та перспектив створення зелених робочих місць. Термін не новий, але поки не всім зрозумілий. Так, приміром, кожен працівник у секторі відновлювальної енергетики має зелене робоче місце. Та вони можуть бути і в держслужбі, і в освіті, і медицині.
Де працівник виконує певні завдання, які сприяють охороні довкілля чи клімату, незалежно від основного виду діяльності підприємства. Тобто, умовно, це може бути вугільна ТЕС, яка є, звісно, зовсім погана для довкілля, але якщо там, наприклад, є спеціаліст, там інженер з охорони довкілля на цьому підприємстві, то його робота є зеленою.
В результаті дослідження Вінниця вразила показниками.
В Вінницькій МТГ створено 24 тисячі зелених робочих місць, що складає трошки більше 15% усіх робочих місць у громаді. Насправді це багато. Ми подивилися, були дані наприклад, по Польщі, і там, залежно від їхнього воєводства, там було від 13 до 23%. Я думаю, що в Вінниці буде чим похвалитися насправді.
Це результат багаторічної роботи, певні представники влади. Зокрема, розчистка Південного Бугу, збільшення кількості муніципального електротранспорту, встановлення сонячних електростанцій на підприємствах і, головне, визнання принципів європейського зеленого курсу.
Вінниця стала першим містом в Україні, яке проголосило зелений курс. Ми задекларували наші наміри щодо зеленого переходу та кліматичної нейтральності. Це важливі напрямки для нашої громади, тому що вони пов'язані з біорізноманіттям, з екологічним транспортом, з відходами, з енергетикою та енергоефективністю.
Незалежну оцінку для Вінниці проводив ресурсно-аналітичний центр «Суспільство і довкілля». Фінансову підтримку надав німецький фонд Конрада Аденауера, який супроводжує політичний і економічний процес трансформації в Україні.
Ми бачимо, що ви маєте конкретні цілі і бачення зеленого курсу свого міста. Я вам скажу, багато німецьких міст могли б позаздрити вашому місту. Впевнений, що результати проведеного дослідження допоможуть створювати ще більше зелених робочих місць у всіх галузях Вінниці.
Створення більшої кількості зелених робочих місць дозволить місту та приватному бізнесу активніше залучати гранти від європейських донорів, які віддають перевагу саме екопроектам.
Ми зможемо подавати і де ми можемо розраховувати на підтримку, а що потрібно допрацювати, переглянути, переформатувати, тому що, ну, ще раз, для міста Вінниці зелений курс і зелений перехід – це не просто декларація, а це наше прагнення.
Отримавши результати дослідження, міська рада проведе роботу із бізнесом та освітянами, аби вже із студентської парти готувати фахівців, які б кожен у своїй сфері розумілись на зелених принципах. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.